Юрій Михайлович, наші підписники задають питання стосовно станочку. Дайте, будь ласка, відповідь, чи на українську рамку підійде станок на 5 отворів?
Доброго здоров'я всім пасічникам. На українську рамку рекомендуємо, ось вона в мене в руках, рекомендуємо станочки на 4 отвори. Цього цілком достатньо, менше дроту буде, ніж на 5 отворів, і розміщення кріплення дроту на одну сторону значно спрощує і покращує вашу роботу при натягуванні дроту.
Наступне запитання. 600 рамок або 1200 бокових заготовок – це нереально?
Ну, деякі сумніваються в цій можливості. Дивіться, година має 3600 секунд. Тобто, якщо ми хочемо 1200, ну це виходить за 3 секунди просверлить одну планочку. Якщо ви подивитесь відео, у нас є відео рекордів, так би мовити, і в мене є ще старе відео, і на сайті є, і в Таранухи є відео таке, і ну, станьте з секундоміром, перевірте, 3 секунд цілком достатньо. При умові, що у нас стоїть два ящики з заготовками. Ящик несверлених і ящик, куди ми кидаємо просверлені планочки. Ну, це, так би мовити, на рекорд. Кожний має свою моторику рук, кожний має свою швидкість і кожен має час на те, щоб зробити свою роботу. Тому є рекордні показники і є реальні показники, які ви можете досягти на своїй пасіці.
Ми під цим відео додамо відео Ігоря Таранухи, де він 600 планочок, да, або 1200 бокових заготовок зробив. Подивіться, будь ласка. Також запитання про цангові зажими. Надовго не вистачає.
Цангові зажими, значить, є, ну, по-перше, це китайська продукція, тому що якщо їх брати німецькі затискачі, німецькі цангочки, вони йдуть від 3 євро по ціні, і ми, звичайно, не можемо їх використовувати. Тому беремо китайські цангочки, вони не завжди дуже якісні, от, але коштують вони досить небагато, і це нас влаштовує. Щодо їх зносу, зношується цанговий затискач тоді, коли ми часто міняємо сверла, або коли сверло недостатньо закріплене, коли сверло прокручується. Значить, перше, потрібно гарно закріплювати сверла, затискати. От. І друге, при заміні треба акуратно це робити, для того, щоб вони не зношували, не стиралися. І ще один момент, якщо ми сверлим не дуже якісну деревину, то сверла у нас ламаються, і тоді доводиться і міняти і сверла часто, і відповідно зношуються і цангові затискачі чи самі цангочки. Тому, ну, з одного боку треба акуратно вести роботу свою, а з іншого боку, можливо, поміняти їх при необхідності.
Дякуємо на відповіді. До нових відео!
Будь ласка.